Марія, ти давно співпрацюєш з українськими дизайнерами, і будемо чесними. Буває таке, що не підійшла сукня, або завелика, або замаленька, або її дошивають в останній момент. І з цим стикаються абсолютно всі дівчата, які замовляють сукні у вітчизняних дизайнерів.
Я не шукаю легких шляхів, тому на Одеському кінофестивалі, да, за 2 години мені було доставлено сукню нашим молодим Вані Фроловим. Рожева сукня в мене була, і я навіть не знала, чи ось так виходити, в чому мати народила, чи все-таки моя сукня доїде.
Не було сукні до останньої майже хвилини перед виходом на сцену.
Так, він сказав, мені ще треба довишивати. Розумієш, вони молоді такі. Він собі так придумав, що він мені не віддасть сукню, яка в нього не готова. Він ще не трохи не задоволений, там камінці не так виклав. А Марійку майже камінцями <laughs> можна було викладати потім. <laughs>
Зважаючи на те, що ти схудла, буває таке, що стилісти приносять одяг, а він завеликий, навіть той, який показують на подіумі.
Це таке було рік тому або два. А зараз вона мені приносить, моя стилістка, такі малі речі, що навіть на мою нану будуть маленькі. Вона каже: чого, я подумала, що тобі це впору. І в мене пару разів таке було, що я сиділа в тих штанях, що тріщали на одному місці, відомому всім, бо воно саме випукле. <laughs>
Літо пройшло, звичайно, в роботі, але й відпочити встигла. Перше найменшого сина, малого, вивезли відпочивати.
Мені сам факт того, що ми виїхали з ними в чотирьох, це було свято, тому що і в Тимура вийшла не 2 тижні, як ми запланували, він був з нами лише тиждень, а я з ними була 2 тижні в Хорватії. І, звичайно, стільки відкриттів у нашого Олександра. Ти що, море, все це, їжа інша. Ні, класно було.